Світло включи. Доброго ранку, друзі! Ви на каналі я ім'я Юрко, звати мене Олександра. І сьогодні ми будемо готувати столянку. Для цього нам потрібно заздалегідь, я вже підготувала воду, щоб не бігати. На мене гаряча, Сковорідка, на чому буду смажити. Тепер картопля. Дві морквини, оливки. Дві цибулини, селера, селера – зелень. Квашений огірок, косничок, ковбаска копчена, м'ясо, сметана і заправка, яку я готувала. Ще мені потрібно лимон, чорний перець, сіль і смалець, який я готувала також. Приступаємо до роботи, Сметана – М'ясо я буду різати смужками тоненькими, щоб воно скоро приготувалося на солянку. Десь в мене приблизно пів кілограма м'яса. Отакими смужками буду різати. Свине м'ясо, вирізку. Можна брати і на реберка готувати солянку. Риберка приготувати, від, відварити і тоді побирати м'ясо. Також порізати, порізати такими смужками. Також буде смачно. Так. Ласковорідко видаємо смалець топле. Топлене сало. Тому що я вчора готувала. Отак воно застигло. Біленьке. на проложки. М'ясо кидаємо на сковороду. Підсушуємо. У нас річки і я витягну воду м'ясо, щоб воно варилося. Додам спецію її води. Тим часом я буду нарізати цибульку дрібненькими кубиками. Цибулька дуже плакуча, Плакуча і плакуча. Так, буду кидати цибульку смажувати до м'яса. М'ясо трошечки Тушилося набере такого прозорого кольору. Так, Тим часом буду натирати моркву. Моркву і салеру. На грубій терці. Добре. Натираємо моркву і салеру. У мене такий невеликий корінець салери сьогодні. Більше не потрібно. Моркву і солеру. Висипимо також, щоб трошечки потушилась. Небагато трошки. Так. Перемішаємо. М'ясо посило сік. Зараз ще трошки підтошиться. Морква і селерка. Так, а тепер я почищу огірки. У мене чотири огірочки таких. Шкірки, то квашені огірки. І гарне сонце сьогодні світить. Зачищаю останній огірок, зараз потру на грубі терці також його. Так, Перемішаю. Мірки петель, то разом витушити. Нарізаємо ковбаску. Смужкою так само. Ковбаска підкопчена. Там ковбаски в мене десь 300 грамів. Кубаску я буду підтушувати разом з огірком і з сметаною в самому кінці, додавати до, до страви. Так само постараюся порізати. У мене вийшли не смужки, а квадратики. Ну нічого. Я думаю, воно не зіпсує солянку. Може, навіть краще буде. Я попередньо налила води, вона вже закипіла, і зараз всю воду буду викидати м'ясо цибуля, морква і солера? Я дала ще ложечку смальту так само, і буду підсмажувати ковбаску і овірок. Тушувати. Воду я добавила добавлю сіль, рівна ложка і чайна ложка перцю чорного. Ще додати можна духняний перець. Трошки духняного перцю Поки що я собі стру чесничок, поки що я нічого такого не маю робити, він тушиться, і поріжу поливки. Стараю чесничок, три зубчики. Не забуваємо помішувати ковбаску і огірочок. Більш, Поріжу оливки на половинку. Оливки порізала. Зараз ще поріжу салеру підготую. шипу зелень поріжу дрібненько Ще трішечки солі можна додати, але я сіль буду додавати тоді, коли вже. Додам огірки, додам заправку і, і сметану в кінці самому. Так. Заправку свою овочеву, універсальну небагато Сметану. Так, буду додавати картоплю зараз. Перемішаю. Нехай вариться картопля практично до готовності. Пізніше буду виливати ковбаску заправкою, сметаною. І давати зелень, часничок оливки. Так, висипаю до ковбаски до, до, е, і огірочка і сметани зелень. Салери, чесничок, три зубчики і баночка оливок легенько втушувались також. Дуже смачно буде. Кубаска, з огірочка вже підтушилася з сметаною. Зараз я буду давати до картоплі і м'яса. Ось така в нас солянка виходить. У смаку ще кину пару лаврових листочків. І соляночка буде вже готова. Пару хвилин покипить і будемо смакувати. Ось така у нас вийшла солянка. Зараз будемо смакувати. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, нам лайк. Дуже будемо раді, якщо ви підпишетеся на канал. Дякую.